Є новина, друзі. Путіну в Китаї нічого не світить. Трамп нагибає Європу та прем'єрка без грошей. Дослухайте до кінця, буде дуже цікаво. Зараз відбувається саміт в Китаї. Там, ну, я вже розповідав склад учасників, не буду повертатися. Але Путіну там нічого не світить. Знаєте, багато хто смакує, що Путіна не так зустріли, як Алієва, президента Азербайджана, або Ердогана. Там була більш така помпезна зустріч. Але на фотографії самого саміту Путін стояв одразу біля Сі Цзіньпіня. Ну, тобто це показово, що якби це найближчий союзник або найкращий васал, який тратить свої ресурси для того, щоб Китай ставав величніший. Ну, однозначно такі васали Китаю потрібні. Чому Путіну нічого не світить? Ну, тому що навіть в цій організації ну, є Азербайджан, є Туреччина, які ворожо налаштовані проти Путіна. Вони показують це своїми зустрічами. До речі, російські журналісти постійно питаються, чи зустрінеться Путін з Алієвим в різних чиновників. Ну, можливо, в нього буде шанс Путіна зустрітись там десь коли буде масовий саміт, де всі будуть лідери сидіти. Ну, навряд чи це допоможе їхнім відносинам. Я навіть бачив зустріч Путіна з Пашиняном, прем'єром Вірменії. Ну, Путін загравав, тому що Пашинян підписав з Трампом про коридор цей між Азербайджаном і Вірменією, і Путін загравав до Пашиняна, якого він завжди, знаєте, так, ну так, надмахайся. Тобто ситуація в Путіна тяжка. Однозначно він туди поїхав за грошима Китаю, однозначно він поїхав туди за технологіями, однозначно він хоче збільшити свої потуги по експорту своїх енергоносіїв, як бензоколонки, але навряд чи це вийде. Навряд чи це вийде, і ми поки що ніяких таких успіхів реальних не бачимо. Ще цікаво, знаєте, що на цьому саміті Сі Цзіньпін поставив Моді, прем'єра Індії, дуже-дуже далеко. І це, ну, говорить про те, що не дружні відносини в Індії і в Китаї. Просто Індія туди приїхала, тому що зараз має складні відносини з Трампом. Там особистий конфлікт Трампа і Моді. Ну і Трамп не хоче прибирати тарифи, а Індія на цьому буде втрачати. Але довго Індія все ж таки, ну, купляти російську нафту, допомагати Путіну і воювати з Трампом не зможе, тому що збитки за перший квартал в дії цих тарифів вони будуть шалені. Тому це, знаєте, це таке зміїне кубло, і там в кожного свої інтереси. Ну і в Китаї в першу чергу. Кожному потрібен васал, який готовий тратити свої ресурси для того, щоб Китай ставав величніший. Чому Путін нічого не отримує? Тому що 4 вересня Зеленський їде і буде зустрічатися з європейськими лідерами. Це ми плавно проходимо до другого питання.
І там будуть обговорюватись гарантії безпеки, але, як пише видання Axios, що ну, там будуть говорити про санкції. Тому що Трамп вимагає, що він готовий ввести санкції, оці вторинні. Так, він довго їх не вводив, я його постійно за це критикував. Я вважаю, що якщо б ці санкції були введені на початку президентства Трампа, війна би вже завершилась на даний момент. І Трамп вимагає, щоб такі самі санкції ввела Європа і перестала закупляти нафту і газ в Росію. Ну, тобто Угорщина, Словаччина, ще багато інших країн, які втіхаря закупляють газ скраплений в росіян в Європі. І Трамп вимагає зробити це спільно. І якщо це відбудеться, що би Путін не говорив з Китаєм, з Індією, я не знаю, з ким завгодно, нічого не допоможе. Чому? Тому що два найбільших ринка в світі, де є гроші, це Європа і США. Ну і там Канада, ще менші ринки. В Індії немає достатньої кількості покупців, щоб купляти автомобілі, я не знаю, якісь дорогі речі. В Китаї є такий ну, відсоток, але він не такий великий, як в США чи в Європі. І все одно це завершить війну. Просто оця Європа, розумієте, вона мене дуже дратує. Тому що з одної сторони вони говорять, от вчора всі, Україна не має капітулювати, а санкції проти ну, росіян, ну, вторинні санкції проти тих, хто допомагає росіянам вести війну разом з Трампом, вони ввести не можуть, тому що це дорого. Перестати закупляти нафту, газ скраплений по всій Європі, це дорого, тому що, ну, тоді прийдеться купляти катарський або норвежський, або інший, який дорожче коштує. І оце, знаєте, подвійна позиція, ганебна позиція, яка в історії буде, ну, названа не слабкістю, знаєте, а просто зароблянням на смертях українців. Ну, це моя думка. Ну і наступне питання – це прем'єрка без грошей. Я прочитав цікаву статтю на «Українській правді», я її закину собі в Телеграм, заходьте, читайте в шапці профіля, побачите. І там розповідають, як зараз себе веде прем'єрка. І я тільки відмічу одну деталь, можете самі далі все прочитати, що якби Шмигаль, коли був прем'єром, то він вже і не дуже реагував там на вимоги європейців, і коли якісь були теми непопулярні, що треба було впроваджувати кримінальну відповідальність, ще щось проти людей, щось робити, то він просто це саботував. І тому, якби його поміняли на Свириденко, яка, ну, мала це все виконувати. І вона почала брати оці непопулярні теми, і вона вирішила, наприклад, тему з БЕП. До речі, Цивінського призначили, а <laughs> ніякої цієї, як його, реакції БЕП і розкритих справ ми не бачимо серйозних чомусь. Ну, про це будемо говорити. І от вона якби почала на себе брати оці негативні теми, там, посилення кримінальної відповідальності, про те, що я говорив, схеми там про закручування гайок. І одразу отримала фідбек відповідний. І от зараз вона вже трохи присіла. Вона хоче виконувати все, що каже Європа, тому що Європа сказала, що не буде давати грошей, якщо буде далі корупція, порушення прав громадян, і вона якби йде по цим питанням. Чому вона без грошей? Тому що вони там придумують різні програми, а в нас зараз вже дефіцит 15 мільярдів. І от я просто, знаєте, хочу ще раз нагадати пані прем'єрці, та, що подекуди, ну, не те, що непопулярні, а в майбутньому і незаконні рішення про посилення репресій через закони проти громадян однозначно приймати не треба. Вони, по-перше, б'ють по рейтингу, а по-друге, за них можна в майбутньому відповідати. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, стаття буде там, підписуйтесь.